Прогнозувати майбутнє є небезпечно. Я вважаю, що Україна може сміливо розраховувати на Канаду як надійного партнера. Зокрема, тому що одна з найбільших етнічних громад Канади є українська, яка нараховує 1 400 000 канадців українського походження. І ця громада вважає себе частиною всесвітньої української діаспори, яка дуже тісно пов'язана з Україною. І тому я думаю, що, беручи до уваги цю сильну українську діаспору в Канаді, і фактично дотепер всі заяви всіх політичних партій в Канаді, я думаю, що можна прогнозувати на майбутнє, що Канада залишиться надійним партнером України. Я думаю, що виклики не міняються в сьогоднішніх часах. Теперішні найголовніші виклики України – це перше – подолати російське вторгнення в Україну, два – досягнути справедливий і тривалий мир, який базується на фундаментальних принципах міжнародного права та статуті ООН із необхідними гарантіями безпеки. Три – повернути в Україну українських військовополонених, утримуваних цивільних осіб та примусово переміщених українських дітей. Чотири – відбудувати Україну. П'ять – отримати справедливу компенсацію від Росії за масове знищення України. Та шість – притягнути до суду винних у вчиненні актів геноциду українського народу. Я думаю, що воно є складно з огляду на те, що Росія фактично не хоче жодного миру. Росія хоче завоювати Україну цілу і відтак відновити Радянський Союз і завоювати якнайбільше світу. І тому є ці питання дуже складні. І я вважаю, що європейські країни, Канада, Сполучені Штати Америки мусять це розуміти і тому допомогти Україні перемогти, оскільки перемога Україні є найкращою гарантією безпеки в світі. Я думаю, найголовніше те, що президент України правильно озвучив 28 лютого під час зустрічі з президентом США у Вашингтоні, а саме те, що Кремлю і Путіну не можна довіряти, і що Україні будуть потрібні ефективні гарантії безпеки, щоб забезпечити тривалий мир і запобігти в майбутньому нове вторгнення Росії в Україну.
По-перше, я думаю, добре пам'ятати їм наївну декларацію «Мир для нашого часу» британського прем'єр-міністра Невіля Чемберлена після підписання в 1938 році Мюнхенської угоди, щоб заспокоїти Гітлера, яка через рік призвела до Другої світової війни. Також повинні вони розуміти мету Кремля, який хоче перше завоювати цілу Україну як перший етап до відновлення Радянського Союзу, відтак відновити Радянський Союз, три – розколоти НАТО, чотири – завоювати колишні країни-учасниці Варшавського договору чи так звані країни-сателіти, п'ять – поділити світ на сфери впливу і постійно збільшувати російську сферу впливу. Тому Кремль не дотримується своїх зобов'язань і міжнародних договорів, що явно доказують, між іншим, грубі порушення Росією Мінських угод 14 і 15 років і Паризької угоди 19 року про припинення вогню. І сьогодні Росія дійсно не хоче миру. І її треба примусити не атакувати Україну та інші країни. І, на мою думку, найкращий спосіб забезпечити тривалий мир – це було прийняти Україну як повноправного члена НАТО. Я думаю, що воно станеться. І я думаю, що європейці і американці, як будуть далі продовжувати цей процес миру, зрозуміють, з ким вони мають до діла. І я думаю, що ця альтернатива членства НАТО стане більш реальною. Помимо того, що нова адміністрація США прийняла дуже таку спрямовану на себе політику, але американці є друзями та природними партнерами Європи, включно з Україною. Тому що нам треба робити? На мою думку, пригадувати новій адміністрації США такі факти, як звіт з 9 січня цього року аналітичного центру США, не аналітичного центру з Європи чи з України, але з Сполучених Штатів Америки, як називається American Enterprise Institute, який заявив, що, надаючи допомогу Україні, Вашингтон, по суті, стримував пряму війну між НАТО і Москвою, в якій військові Сполучених Штатів мусили б воювати.
І тоді, оскільки тепер розглядаючи і дуже звертаючи увагу на кошти допомоги Україні, цей аналітичний центр надав таку статистику, з якою треба якнайбільше нам йти в світ і поширювати ту інформацію. А саме, що з 2022 року Конгрес США виділив Міністерству оборони США 112 мільярдів американських доларів на допомогу Україні. Це, очевидно, є багато, але цей аналітичний центр додав у своєму звіті, що підтримка безпеки в стратегічному середовищі, в якому Росія перемагає Україну, може коштувати Сполученим Штатам додаткових 808 мільярдів американських доларів на оборону протягом 5 років. І цей аналітичний центр тоді зробив такий висновок, що дозволити Росії перемогти Україну коштувало б Сполученим Штатам приблизно в 7 разів дорожче, ніж недопущення перемоги Росії. Я думаю, що такі факти треба озвучувати і аргументувати, щоб переконувати адміністрацію і Сполучених Штатів Америки, щоб вони це так і розуміли, що є в їх інтересах не тільки допомога задля допомоги Україні, але допомога, що є корисною для Америки. І так само, щоб трошки прискорити темп допомоги серед лідерів європейських країн, така статистика, я думаю, є дуже корисною, і ми повинні її озвучувати. Українська діаспора повинна її озвучувати і в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, і в європейських країнах. І я думаю, що це треба робити різними шляхами. Ви розумієте, що дипломатія – це є мистецтво можливого, яке враховує геополітичні можливості дня. Але я думаю, що і через конгресменів, через засоби масової інформації, через громадянське суспільство, через організації різні в Америці, ну і, очевидно, закликаючи європейських лідерів і Канаду також робити свої кроки і заохочувати Сполучені Штати Америки іти і розуміти, що є дійсно на користь західного світу. А щодо Європи, як ви сказали, що і Європа, і Канада дотепер вповні то розуміли, я б не сказав, що ще вповні розуміли, бо Дуже багато експертів дають таку оцінку, що з сторони і Сполучених Штатів Америки, і з країн Європи, і з Канади фактично давалося Україні достатньо допомоги, щоб Україна не програла цієї війни, але не давали ми достатньо, щоб Україна могла її виграти. І тому я думаю, що та праця повинна продовжуватись, бо вона є корисною в першій мірі для України, але вона є і корисною для європейських країн, для Сполучених Штатів і для Канади. Очевидно, що вона мусить зміцнити власну оборону, це стає чимраз більше явне, і їм буде треба прийняти дуже важкі політичні рішення, щоб забезпечити це якомога швидше відповідним фінансуванням.
Мусить.
І я думаю, що найкращим способом, щоб, власне, таке фінансування вони могли одержувати і з підтримкою своїх людей, це є переконувати своїх громадян, що всі інші альтернативи були б ще дорожчими. Як юрист я стараюся переконати і фактами, і юридичними аргументами, але я стараюся в більшості переконати людей, з якими я веду якісь переговори, що є в їхніх найкращих інтересах. Я думаю, що фінанси є важливим, але, можливо, найголовнішим це пригадувати, що фактично Україна сьогодні і від початку цієї повномасштабної війни, фактично навіть з 2014 року, захищає не тільки територіальну цілісність України, але захищає територіальну цілісність Європи. І коли враховуючи статтю 5 статуту НАТО, то фактично захищає територіальну цілісність цілого світу західного. І я думаю, що чимраз більше воно стає явно, це озвучив навіть і генсек НАТО на початку року, який заявив був під час свого свідчення перед комітетом закордонних справ Європейського парламенту, що він не знає, як ця війна закінчиться, але як вона закінчиться в користь Росії, то Росія буде йти далі. А що це означає? Це означає, що буде нападати на інші країни, в тому числі остаточно на країну-члена НАТО, що призведе до Третьої світової війни. Перший аргумент повинен бути, що Коли Америка передавала фінансову допомогу і військову допомогу Україні, вона фактично запобігала Третю світову війну, оскільки Україна її зараз стримує. І тому не тільки є кошт в доларах, є кошт ще більший і цінніший, який фактично не має жодної ціни, це є людське життя. І українці жертвують людським життям, щоб захищати Європу. І як Європа і Сполучені Штати Америки це не зрозуміють, то вони будуть мусили остаточно також таки платити величезний кошт людським життям своїх людей. І я думаю, що ті аргументи треба доносити постійно, кожного дня на різних форумах, в соціальних мережах.